Ми направили перші три садочки до там, згідно, здається, постанови Кабміну. Ми сьогодні, ні, не постанови Кабміну, Міністерства освіти, ми сьогодні повинні отримати дозвіл від нашої районної адміністрації. Мабуть, наступного тижня ми вже перші три садочки відкриємо і, мабуть, вже і четвертий відкриємо в районах міста. Так поступово, як тільки вони у нас будуть готові, пройдені комісією, дозвіл буде на відкриття, ми одразу будемо відкривати. Садочки будемо відкривати от протягом літа постійно. Школи ми готуємо до 1 вересня максимальну кількість. Є інша проблема, сьогодні ми її намагаємося вирішити, це проблема з розбомбленими школами, яких сьогодні немає і не буде доступу 1 вересня. Наприклад, 51 школа, яка за розміром друга в місті за кількістю учнів. Це питання автобусів для перевезення цих дітей в інші школи, які ми зараз з управлінням освіти запланували для навчання у другу зміну. Тобто це сьогодні є ще проблема з транспортом для того, щоб транспортувати з 1 вересня цих дітей. Це проблема озвучена у нас на всіх рівнях, і в тому числі і з нашими партнерами іноземними. Я сподіваюся, що ми цю зможемо все вирішити разом, як то кажуть, цю проблему до 1 вересня.